Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. А давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Вірно, осінь. Осінь принесла нам багато листочків різного кольору та розміру. Давайте їх порівняємо. Оці листочки, вони однакового кольору? Ні, не однакового, вірно. Якого кольору листочок зліва? Так, жовтого. А якого кольору листочок справа? Так, зеленого. А давайте подивимося, чи однакового вони розміру. Я наклала один листочок на інший, і ми бачимо, що вони однакового розміру. Ці листочки однакового розміру, але різного кольору. А ці листочки однакового кольору? Вірно, однакового. А якого? Так, коричневого. А чи однакового вони розміру? Давайте подивимось. Я наклала один листочок на інший, і ми бачимо, що в них різний розмір. Один листочок більший, інший менший. Тож ці листочки однакового кольору, але різного розміру. А тепер подивіться на ці листочки, чи однакового вони кольору? Вірно, різного. А якого кольору листочок зліва? Так, коричневого. А якого кольору листочок справа? Вірно, червоного. Давайте подивимося, чи однакові вони за розміром. Ні, не однакові. Коричневий листочок більший, червоний менший. Ці листочки різного розміру і різного кольору. Діти, ми пригадали кольори і розміри. А тепер давайте покажемо осінь, які геометричні фігури ми вивчили. Як називається фігура зліва? Так, вірно, круг. А як називається фігура справа? Так, квадрат. Дітки, а чим відрізняється круг від квадрата? Вірно, тим, що у квадрата є кути, а у круга немає. І сьогодні ми познайомимось ще з одною геометричною фігурою. Це трикутник. У нього є кути. Давайте подивимось, чи схожий він на квадрат.
Так, трошечки схожий тим, що в нього є кути, але в нього кутів менше, тому від квадрату він відрізняється. А чи схожий трикутник на круг? Ні, не схожий, тому що у круга кутів немає. А ще осінь привела нам з лісу звірят – їжачка, лисичку і вовчика. Давайте наші геометричні фігури будуть будинками, і ми цих звірят розселимо у ці будинки. Їжачка ми поселимо у круг, лисичку у квадрат, а вовка у трикутник. От ми і розселили наших тваринок. Дітки, у лісі багато є чого цікавого. Тут живуть різні тваринки, ростуть ягоди і гриби. До нас на заняття завітала білочка. Давайте її пригостимо грибочком. Діти, скільки в нас білочок? Вірно, одна. А грибочків скільки? Так, один. Дивіться, до нас прийшли ще білочки. Скільки тепер білочок? Багато. А грибочків скільки? Один. І нашим білочкам не вистачає грибочків. Тоді давайте ми їх пригостимо теж грибочками. Тепер грибочків вистачає усім. Скільки у нас білочок? Багато. А скільки грибочків? Теж багато. Дітки, я до вас маю завдання. Давайте розглянемо ці картинки і розкажемо, коли відбувається дія – вночі, зранку, ввечері чи вдень. Ось що намальовано на цій картинці. Хлопчик прокинувся, і сонечко тільки-тільки встає. Коли це відбувається? Так, зранку. А на цій картинці хлопчик уже грається, а сонечко високо-високо. Коли це відбувається? Вдень. На цій картинці хлопчик ввечері дивиться телевізор, і сонечко, бачите, у віконечко, майже зайшло. Коли це відбувається? Це відбувається ввечері. А ось на цій картинці у нас хлопчик ліг спати, і немає сонечка, а є місяць і зорі. Коли це буває? Так, вночі.
Отже, у нас є такі частини дня: ранок, день, вечір, ніч. Діти, з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Так, з трикутником. А ще ми з вами порівнювали листочки, підбирали будиночки для звірят і пригадали частини нашого дня. Ви впорались з усіма завданнями, гарно попрацювали. Наше заняття закінчено. До побачення.